Може тут.
Кентукі!
Я не можу, я не вірю, що я в Іспанії. Може, в мене життя не стояло на місці, я, блядь, нахуй, в день сурка нахуй їбав. День сурка, блядь, одна і та ж сама локація, одна і та сама яйка, блядь, одна і та сама курка, блядь, на цьому візері в мене, і бутилка, блядь, сука, пиздец, блядь, я не знаю, ну що тобі, блядь, уїбашить нахуй, блядь, цю бутилку чи тебе, блядь, я не знаю. Давай, сука, пофайтимось з тобою, давай пофайтимось, дать тобі в клюва, блядь, пиздец, блядь, мене вже нахуй бабла, блядь, це курка. Я вам клянусь, нахуй, четвертий стрім не можу пройти цю ебану локацію, одні й ті самі місця, одна і та сама куриця, блядь. І я навіть не про себе кажу, понімаєте? Я, до речі, після новорічного стріма Дедофу перестав дрочити і почав ходити в зал. Всім кентукі.
Кентукі! <laughs> Дякую, Кнайт.
Подожди, мені надо в цю камеру.
Я радий, що на тебе позитивно впливаю.
Став час принести йому.
Знову, блядь, на цьому кругу мене заїбав, блядь.
Тоді я нарешті звільнюся від цих грат, цю чорнильну безодню, що є моїм тілом.
Сатаніст. Да. Я ти прелюдію влаштовуєш.
Тише.
Сам, блядь, ты слышишь нахуй.
Я його чую, він повзе біля нас.
Чую, чую, нахуй переночуєш? О, хватить пизди, пиздить же.
Повзе. Почнемо. Ритуал треба закінчити.
Ай, блядь, знаєш, з чого мене постійно розривало? Короче, з мема, типа. <laughs> З мема, короче, старого.
Алін, що ти смієшся?
<laughs> Зі старого. <laughs> Засуджуйте мене, засуджуйте мене просто, але мене просто постійно з нього розривало.
Що ти смієшся, Аліна? Що трапилось?
Швидка рука на дикому заході, хотів сказати. Дедохо пише, завозить контент, і я пишу: саме швидка рука на дикому завозі.
Завозі.
На дикому завозі. Це, коротше, тут, блядь, гриби вже випускають сок.
Секс, випускають секс.
Випускають шпекс.
Ці гриби випускають секс.
Чекаємо, поки вони вже. Коротше, це малишечка от тільки влажна, знаєте, от тільки ти її пальчиком поводив, а вона така влажна, як оці гриби. І треба трошечки, щоб вона остила, типу. Сказати: "Стой.
Остановитесь!
Baby, досить. На сьогодні з мене хватить. Ти дуже гаряча, но хватить". І, коротше, зараз оце все википить.
А тут є угу, не, нема такого. Вадим запускає стрім.
Оце все википить і все.
Да, Вадиму надо, Вадиму надо.
Люди беруть і просто закидують мені в лічку нахуй кенсел цього стрімера. Ви що, блядь, упали? Я кажу, їбать. Я кажу, і скільком ти це відіслав? Ну, типа, людям. Ну, да, нахуя, щоб що? Ні, без негатива, типа, ребят, ну, просто уявіть ситуацію, мене просто беруть нахуй і закидують отак от в лічку, ну, кожному нахуй стрімеру кажуть, вот, Аліночка головна, отут от поминутно і посекундно про
И ее отменяем нахуй. Що, блядь? Люди такі дивляться, думають, ебать, нормально собі девчонка рухалась, що за хуйня вообще? Я за нею слежу, типа, все нормально. І мене просто беруть, і мої же колеги, нахуй, отак от, ну, в смітник викидають. Отак от, іди нахуй, дура. Що це за хуйня? Ох.
Давай я відкрию.
Подожди.
Ти зламаєш ніж.
Блін, а тут якби була відкривашка, а чого ти так?
Так от відкривашка стоїть.
В сенсі, нахуй? В сенсі, блядь. Ты так, ой, а потому что я вот это, понимаешь, наминала, блядь. Це я наминала, блядь.
Накрутила, бля.
А ти просто так взяв і вже на хату. Ну іде.
Класно!
О, ти повернувся.
Кентукі!
Ти, правда, на 2 мегапікселя, бо ти, правда.
Аліна, я сьогодні напився. Я сьогодні напився жорстко. Я готовий дивитися Аватара.
Угу. А ти що, вже встиг колдарнуть?
Привіт. А ти думаєш, чим я займався? Кажу, був зайнятий.
Блін, а чого ти такий цей на 2 мегапікселя? Ти з Nokia 3310 стрімиш? О, тепер бачно.
Воно зараз роздуплиться.
Тепер бачно, все.
Очікуй, очікуй. Привіт, Кентукі всім. Привітики.
Офігенний, красивий, наряжений, наглажений.
Ось от дві шмаліна, Володька сьогодні наглажений. Налажений, все як положено, з розами, блін.
Бля, мені реально, ну прикинь, якби, Алін, прикинь, якби мене в психушку посадили, я там такий тюн-тюн.
А. Ну, да, прикинь, тобі не кажуть іти в психушку, а мені кажуть. От мені вже кажуть, типа, іди в іспанську психлікарню, а тобі навіть такого не казали.
Так воно що це? Ти не в адекваті.
Це моє місто. Я чую тебе чудово, я чудово тебе чую. Я чудово тебе чую, що аж лохну. Гарного вечора, відпочивай.
Бувай. Фу. Можна тебе ще картоплю? Чи як ти бургер?
Ти ж сказала, що ти наївся.
Ну, картоплю.
Хватит під'їдати мою їжу.
Як ти бургер?
Хватит жрать мою картоплю. Замов собі окремо.
А де укусить бургер?
Ну. Людина сказала, я, в принципі, наївся борщем, да? Ти все м'ясо сожреш, понятно. Клас, клас. Мені подобається таке.
Да, бургер смачний.
Норм чи стрьом?
Блядь.
Ти присядь краще. Присядь, Вадим.
Все нормально.
Це мій кабінет. Грінскрін.
Дякую, що додивився відео до кінця. Приходь на стріми. Па-па.